Вони застрягли на кордоні на десятки годин. Багато хто змінив свої плани, вимушений був скасувати відрядження чи візит до лікаря в іноземній клініці. Такою була ситуація на державному рубежі цими вихідними, адже прикордонники почали вимагати додаткові документи у певних категорій чоловіків. А саме тих, у кого третя група інвалідності, які мають трьох неповнолітніх діток або доглядають за родичами з інвалідністю. Найгірше те, що про нові правила чоловіків ніхто не повідомив заздалегідь. Питаємо у прикордонників, чому.
Якби це була зміна, яка тільки набула е, законної сили, так, або якби прийняти е, рішенням уряду, то, звичайно, це би було би доведено е, до громадян. Але я вже повторюся, що ця норма в законодавстві, вона була передбачена раніше. І саме почалася більш така ретельна перевірка через, ну, дуже великі зловживання з боку чоловіків призовного віку.
Збільшилася кількість випадків, коли українці для виїзду за кордон почали пред'являти підроблені документи, додає Олександра Кучковська. Отож, прикордонники з двадцять дев'ятого грудня вимагають у чоловіків додаткові документи з Т Ц К.
Наші інспектори для з'ясування законних підстав виїзду за кордон можуть перевіряти документи з територіальних центрів комплектування. Це можуть бути або протоколи територіальних центрів комплектування про надання громадянину про відстрочку, або ж це можуть бути відмітки у військово-облікових документах.
Минув майже тиждень після несподіваних змін. Ми знову поїхали на кордон і побачили черги. Та чи причина досі у вимозі додаткових документів? У черзі люди з різними історіями. Хтось їде до родичів, хтось на роботу, хтось по гуманітарну допомогу.
Ми їдемо по гуманітарну допомогу. Є міжнародний донор, який надав пропозицію отримати гуманітарну допомогу майже на мільйон гривень. На кордоні стоїмо вже десь порядка, ну скажімо, з дванадцяти годин ночі, тобто вже більше чотирнадцяти годин, да, десь в середньому. Е, поки ще сюди їхали годин дев'ять.
Я водій вантажівки, яку залишив двадцять другого грудня на Польщі в зв'язку з блокадою польських перевізників. Ну і поїхав на свята додому, а зараз добираюся, не можу добратися туди.
Ми поспілкувалися із чоловіком, який супроводжує дружину на лікування.
Прямуємо до Польщі, бо жінки, ну, там до ми були два тижні назад до лікаря і далі до лікаря. Ми маємо на сьогодні на десяту були, але цілу ніч їхали, не їхали. Ми визвонили, він завтра зрання нас прийме. Воєнний взяв, печатка стоїть, що я стою на обліку е, Т Ц К. Їдемо, їдемо, да. Вернуть, то вернуть.
Та таких випадків небагато. Більшість із чоловіків, яких ми зустріли, професійні водії. Кажуть, впевнені, що проїдуть, адже їхні прізвища внесені у систему «Шлях». Нарікають хіба на довгий час очікування.
Ну то виїжджаю по шляху, як і завжди. Затримують. Бо по електронній чергі должен бути переход зранку, ще восьмої ранку. Вже скільки вже? Часа два вже, скільки часу вже? Досі стоїмо ще.
І ще не знаю, скільки будемо стояти.
Ми стоїмо вже тут дванадцять годин. Мотор колотить, люди гріються. Солярка там дешевша. Будемо там заправлятися дешевше.
Найважче очікування дається пасажирам рейсових автобусів. Люди обурюються, кажуть, що застрягли на кордоні.
дванадцять годин ми це точно вже стоїмо. І ось на даний час час взагалі не двигається. Ми вже більше суток в дорозі.
Скоро вже буде дванадцять годин, це півдоби. І ну, це жахливо, тому що в поїзд, в автобусі є маленькі діти і людям дуже важко. Причому, ви знаєте, у нас в автобусі одні жінки і діти. У нас ні одного чоловіка призовного віку я не бачила в автобусі.
Я їду до внучки. У мене на шосте число вже автобус замовлений з Вроцлава. І я так розумію, що я, хоч би я його не зустрічала тут.
Та такі черги у післясвятковий період для українського кордону не дивина, розповідають водії.
Коли люди їдуть на свята, на Різдво, на Пасху, це все так, все такі черги. Зараз пройде тиждень, два і все нормалізується.
І поки ми знімали, черга хоч і дуже повільно, але рухалася. Про вимогу прикордонників мати додаткові документи з Т Ц К чоловіки вже знають, тож зараз затримки на кордоні спричинені радше після святковим періодом. Святослав Драбчук, Вікторія Палайда, Юрій Кісь. Програма «Очі».